Західні маніхейські фонди і посольства дають гроші через гранти нашим маніхеям для того, щоб вони збільшували тут кількість сексуальних девіацій. Оці от наші маніхеї лишаються жуліками, попри те, що сидять в Лондоні зараз переважно, коли почалося повномасштабне вторгнення, всі ж дьорнули хто куди. Більшість чомусь в Лондон, подобається їм Лондон. Так ось їх давно хвилює тема гомосексуалістів в Збройних силах. І була поставлена завдання, я так розумію, знайти хоча б десяток гомосексуалістів в Збройних силах України для звітності. Фондам же теж потрібно звітуватися, посольствам вже теж потрібно за щось боротися на українській землі. Ну, якщо вже не дають зброю, то принаймні будуть допомагати гомосексуалістам в Збройних силах. Але вони не змогли знайти десять гомосексуалістів, тому знайшли одразу сто тисяч. Так і сказали, в Збройних силах України воюють прямо на фронті, от безпосередньо в окопах, в бліндажах сидить сто тисяч гомосексуалістів. Не встиг я зрадіти, адже я теж людина широких поглядів і теж сподіваюся, бодай коли-небудь отримати який-небудь грант, як е, західна преса написала п'ятдесят тисяч гомосексуалістів на українському фронті, тобто вдвічі зменшила цифру. The Telegraph так і пише: п'ятдесят тисяч е, гомосексуалістів на українському фронті воюють за Україну, за неньку, так би мовити. І от якщо ви гомофоб або гомофобка, а я бачу, я все відчуваю, такі гомофоби ви, то ви скажете, що і ця цифра трошки завищена. Ну, скажімо так, в п'ятдесят тисяч разів завищена. А я вам скажу, ні, не завищена, вона іще заменшена. Що п'ятсот тисяч, п'ять мільйонів, п'ять мільйонів гомосексуалістів воює на українському фронті. Ви просто їх не бачите, тому що всі вони розвідники, і тому їх дуже важко знайти. Тому що вони десь там от під землею, десь вони всі в сірій зоні. Так їх не видно, а насправді вони є. Бо ми цивілізована країна. Це Московія печерна, вона посилає на фронт зеків, а ми посилаємо на фронт гомосексуалістів. Доповнюємо, так би мовити, війська, піхотні відділи, штурмові батальйони гомосексуалістами. Там Московія своїм зекам скасовує е, судимість, якщо вони десь там проявилися, якщо вони поранені, скажімо, в бою. От я не знаю, що ми скасовуємо своїм гомосексуалістам. Ну, гомосексуалізм скасовуємо, об'являємо їх гетеросексуалами після поранення, чи як?
Це от темний момент. Хотілося б все-таки роз'яснень якихось. Буду очікувати наступну статтю в The Telegraph. Я думаю, що це хороша звістка. Це українцям не хочуть давати зброю в достатній кількості, а гомосексуалістам, можливо, все-таки зброю давати будуть. Що вони думають, що у нас їх багато, то точно вже не пошкодують літаків. Я вам скажу, що от якби президент все-таки пожертвував собою, прем'єр-міністр і всі депутати зробили камінг-аут і об'явили себе гомосексуалістами, ми на другий день були б і в НАТО, і в Є С. Але ці люди не хочуть для країни пожертвувати навіть своїм анальним отвором. Взагалі всі ці маніхеї, неомарксисти, гомосоціалісти, вони е, трошки, мені здається, не мають рацію при всій нашій до них любові і приязні. Ну, от, скажімо, дивіться, Путін, як ми з'ясували зараз, витратив двадцять два мільярди доларів на групу «Вагнер». Тобто на те, щоб група «Вагнер» взяла Соледар і Бахмут, він витратив двадцять два мільярди доларів, плюс іще поза цією сумою купа артилерійських снарядів, плюс авіація, яка працювала на них, плюс е, ракети, крилаті балістичні, які теж не входять в цю суму. Американці витратили зараз на війну в Україні, тобто на українські збройні сили, на допомогу сорок мільярдів доларів. Тобто менше, ніж вдвічі більше. сорок мільярдів доларів. За ці сорок мільярдів доларів ми звільнили Харківщину, звільнили правобережну Херсонщину, ми відігнали від Києва, Харкова, від Чернігова цих ванюшок. Ми зараз здійснюємо кривавий наступ без авіації. Розумієте, от, без авіації, без балістичних ракет, без крилатих ракет. Ми все це зараз намагаємося. І вони ниють при цьому, наші західні партнери ниють, що наступ якийсь не такий, якось не так він просувається резво, як їм би хотілося би.